Сьогодні приготуємо пончики з кисломолочного сиру. Отже, беремо кисломолочний сир, розминаємо його виделкою, додаємо дрібку солі, цукор ванільний, два яйця і звичайний цукор. Знов все перемішуємо гарно між собою, додаємо дві або три ложки сметани, знов перемішуємо, просіюємо борошно, додаємо розпушувач і замішуємо руками тісто. Воно має по консистенції не прилипати до рук, якщо буде ще прилипати, то досипайте борошно і домішуйте. Ось таке тісто вийшло. На поверхні просіюємо борошно, відрізаємо шматочок від цілого тіста, розкатуємо його у ковбаску і розрізаємо на більш-менш однакові шматочки. Всі їх округляємо, робимо з них такі кульки. І далі ми будемо їх смажити у дуже добре розкаленій олії. Тобто я рекомендую поставити все заздалегідь, щоб воно дуже гарно нагрілося. Шарики мають не варитися, а смажитись в олії. Ми їх смажимо до зарум'яніння, викладаємо їх на серветку, щоб зайвий жир там залишився, присипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Повірте, це дуже смачно.